Що, погнали, будемо готувати вечерю. Так, дивимося, що я зробив. Взяв такий рукав, на низ рукава тако, поклав, порізав моркву, цибулю. І зараз сюди будемо на моркву, на цибулю ставити. Ось у мене є одне ребро є і пару штук м'яса є. Дивимось, погнали. Беремо таке ребе- реберце. Ставимо реберце. І ставимо м'ясо у мене є. Один кусочок м'яса. Другий м'ясо. Це чисто м'ясо. Тут ку- я беру е, пару штучок, тут є кусочки. Беру пару кусочків. Що, султанчик, йолки-палки, що ти зробив, султанчик? От султанчик підпустив тхорика, да? Оце султанчик, ще й таке може бути, що зробиш? Так, зараз я помию руку і прийду, зав'яжу рукава і ставимо в духовку. Так, погнали. Беремо наше м'ясо, відправляємо в духовку. Так, не думайте, що я такий червоний, що десь. Ні. Тиск, тиск високий десь піднявся і листя дуже сильні червоні. Так, ставимо, ставимо, ставимо.